Медіашкола у Горішніх Плавнях триває, і ми продовжуємо розповідати про цікаві заходи в рамках цього проєкту. Днями відбулась зустріч юних медійників із блогеркою, моделлю, керівницею модельної школи «Unigue Model» Валерією Лисицею. Дівчина провела авторський майстер-клас із позування та розповіла про особливості розвитку особистого бренду. Ми також завітали на цей цікавий захід.
Мені дуже приємно з кожним з вас познайомитись. Сподіваюсь, що після сьогоднішнього заняття у вас трішечки більше буде саме вдалих фото. Ті, хто не фотографується, можливо, вам захочеться ці знання трішечки десь примініть, а ті, хто фотографується, ваші фото 100% стануть кращими. А ці правила, вони сформовані за допомогою мого досвіду, який я збирала 6 років. Повних мені 25, 6 цих років я займаюся модельною кар'єрою, починала, звичайно, з учениці модельної школи. На сьогоднішній день я власниця модельної школи своєї в Кременчуці, яка називається Unique Model Project. Вчитель за освітою, тому я просто обожнюю передавати свої знання, вчити інших. Мені це справді приносить задоволення, коли я роблю цей світ трішечки кращим за допомогою своїх знань. Викладаю позування дефіле вже більше 4 і 2 роки свого життя я присвятила вивченню SMM, працювала в цій сфері і розвиток особистого бренду. Зараз один із моїх основних направленостей, тому саме друга наша лекція це буде пов'язана з SMM, просуванням себе через соціальні мережі і взагалі навіщо вони на сьогоднішній день потрібні. У 22-му році я займалася статистикою. Мені було цікаво зрозуміти, і я провела опитування серед 100 жінок України, навіть, я скажу більше, Кременчука і всієї України. Я опитала 100 жінок різного віку. І запитала в них 3 запитання. Чи люблять вони фотографуватися? 80% сказали так, я люблю, в принципі, фотографуватись, 20% сказали ні. Потім я запитала, чи почуваєте ви себе комфортно і впевнено перед камерою? Ну, прям ви почуваєте себе класно перед камерою, чи все ж таки трішки ні? І тут же показники змінилися. Здається, 40% сказали так, а 60% сказали, ну, не дуже. І потім я запитала, а чи в житті ви почуваєте себе впевнено, якщо вимкнути камеру, ви впевнена в собі людина? І тут 60% сказали так, я впевнена. І тому я зробила для себе висновок, що впевнена в житті людина не дорівнює впевнена на фото. Топ помилок, які псують кадр. Ви можете бути класно одягнена, класно розчісаний, помитий, все чудово, але якщо буде погане освітлення, ваше фото не буде гарним ніколи. Це дуже часто буває, коли ми фотографуємося в закладах. Да, от ви там сиділи з мамою, з подругою, з другом, неважливо, і ви там, хоп, давайте вместе зробимо фоточку на пам'ять, На фініш. Або ви вдома сиділи з родичами, відпочивали і там вирішили зробити спільне фото. Так ось, якщо світло буде падати зверху на вас, а зазвичай у нас лампочка вдома зверху висить, правда, лампа, то світло буде погане. І у вас будуть просто чорні кола під очима. Тому що світло падає зверху, а не на ваше обличчя. Тому найкраще це коли світло на вас падає. Джерело світла шукаємо, так? Тобто це може бути вікно, це може бути на вулиці.
Сонце.
Правильно, сонце. Якщо це студія, то там є спеціальне студійне обладнання світло, так? Там є спеціальне. Якщо це заклад, дім чи ще щось, де вікно там вже зашторене чи ще щось, то це лампа. Друге – це втрати частини тіла. Багато людей роблять ось так. Запихують руку повністю в кишеню, і від того в них неначе немає тієї руки. Вона пропадає, зникає. Так ось, ми можемо зробити ось так, і тоді в нас руки залишаються в кадрі. Наприклад, коли ми повернемось боком, ви не бачите мою дальню руку від вас. Її немає. Тобто деформація трішки тіла відбувається. Ви бачите одну руку, іншу не бачите. Неначе її не існує. Якщо її додати в кадр, наприклад, до волосся прибрати, або до піджака доєднати, в мене в кадрі вже дві руки. Тому, коли ви фотографуєтесь, можете просто пригадати це правило, а де моя рука задня? Її видно чи не видно? Де вона? Її можна додавати там до одягу, до волосся чи ще кудись. Зайві предмети на фото. Якби ви знали, як я одного разу засмутилася, коли ми з моїм хлопцем знімали рекламу, чоловіком. І ми сіли в парку. Ну, ми знімали рекламу для закладу харчування швидкого. Ми взяли з собою цю їжу і сіли в парку гарно знімати. А поряд був смітник, який ми не помітили в кадрі. Цей кадр, ну дійсно він не гарний. Як би ми там гарно не сиділи, все одно не вийде гарного кадру. Вдома це буває посуд. Мені дуже подобається, коли роблять спільне фото в кінці, і у всіх вже пусті тарілки, такий брудний, все, там купа серветок брудних. Фото гарного не вийде. Якщо ви хочете це зробити, відсунули просто все це на один бік, сіли в інший і сфотографувались. Так само, хоч це в закладі, хоч це на вулиці, слідкуємо, щоб не було зайвих предметів, які будуть 100% псувати цей кадр. Це смітники, це непотрібні якісь облущені речі, які не входили у ваш задум фото. Так? Тобто це можуть бути моменти, які псують ваші гарні фото. А ви гарна, а ви в сукні, ви наряжена, але смітник ви забули помітити. Це кам'яні пози. Бувають люди, які десь в інстаграмі побачили якусь фоточку в когось і захотіли її повторити. Але вони встали в одну І в них вийшло 20 однакових фото, тому що більше вони не зовсім вміють позувати, просто встали в одну і чекають, доки їх пофоткають. І в них вийшло, ну, можливо, одна якась вдала фото. Якщо ви зміните хоча б мінімально, наприклад, ви стояли в цій позі, а потім опустили руки, а потім їх в кишеньку поклали, а потім до піджака. У вас вже набагато більше фото класних. І вам вже є з чого обирати, не одну, а вже 5-10. І останнє – це беземоційність. Професійну модель від непрофесійної відлічає один вираз обличчя. Непрофесійна модель, вона буде стояти тільки з одним виразом обличчя, тому що в неї ось тут буде, боже, як поміняти ту позу, що робить, куди ті руки запхати, що робиться. Професійна модель, вона буде і позувати, і змінювати вираз обличчя. Десь посмішка, десь без посмішки, класно фото, без посмішки, коли ви просто серйозні. Я не кажу прям засмучені, але просто серйозні. Є велика посмішка на повні зуби, є маленька посмішка, а є посмішка без зубів, а є серйозний вираз обличчя. Так ось, коли ви ось ці якраз змінюєте вираз обличчя, ви не просто з однієї застили. Коли це закінчиться? Я вже хочу додому. І заціпили з одним обличчям. У мене дуже багато дітей в школі саме так і робить. Вони просто одну посмішку натягнули, і в них 20 різних фоток, но з одною такою інтересною улыбкою. Ось, тому змінюйте своє обличчя. Тоді у вас буде більше класних, гарних кадрів, і вони будуть дійсно різні. Довші ноги, ще й ставимо їх на носочок, передню опускаємо, задню ставимо. І сьогодні я почула інші думки, і вони мені більше подобаються, тому що я розумію, що на ваш вік це правильна відповідь, коли це може бути і місцем розваг, але це може бути і реальним класним інструментом для розвитку, для заробітку, для просування, для впізнаваності і так далі. Я з вами згодна, що той, хто хоче більше розвиватися, той буде це робити. І я заявляю на всі 1000%, що це можливо в наш сьогоднішній час, коли соціальні мережі – це доступно для кожного. Так? У вас є у всіх телефони, туди можна закачати інсту, туди Фейсбук, Тікток і так далі. І з них розвивати, будувати своє ім'я, в майбутньому будувати свій бізнес, заробляти гроші. Це реально, це можливо. Головне захотіти.
Але при цьому це дійсно місцем розваг, це місце натхнення, місце естетики, де можна побачити, надивитися, надихнутися чимось. Але це місце, де трошечки іноді псується навпаки настрій. Розумієте, що те, на що ви підписані, те вас формує. І якщо це лише смішні відоси, то, на жаль, ви не будете саморозвиватися. Якщо це якісь цікаві, класні сторінки, ви можете саморозвиватися.
В них є набагато більше можливостей, ніж було, наприклад, в нас. Так, соціальні мережі в мене з'явилися як мінімум не в підлітковому віці, а вже більше, десь у 18. Тому я вважаю, що в них зараз є всі шанси будувати свій особистий бренд, ще будучи школярами. Я вважаю, це класно. Через особистий бренд, через соціальні мережі я можу просувати свою діяльність моделі. Я показую це, транслюю, розповідаю про це, і тому в мене є багато замовлень, чому мої колеги дуже багато цього не роблять. Вони не використовують свої соціальні мережі для просування себе як моделей. І вони класні моделі були там на показах Gucci, але вона сидить без роботи. А я, наче на показі Gucci не була, але при цьому я постійно працюю завдяки своїй соціальній мережі. Дуже сильно сподобався. Я справді була просто вражена тим, скільки дітей сьогодні прийшло. Я їх ще дітьми всіх вважаю, підлітки, так, але вони всі, по-перше, енергетика крута. Ми зайшли, і в мене все хвилювання кудись пропало. Тобто енергетика дуже розполагає. А по-друге, це підлітки, які були уважні, слухняні, які були креативні у своїх відповідях і такі щирі. Ну, це дуже цінно. І для мене ділитися своїми знаннями з такими класними дітьми – це просто, ну, це моє. Мені це подобається. І діти сьогодні були неймовірні.